Давай. Тут замовляєш, дочь?
В закладі, да?
А тут є десь? Ну да, в закладі, в закладі. Ні, це з собою. Ні. Що Міланка хоче?
Я сейчас себе беру,
Угу.
вот Биг Мак. Соус.
Таня, йдемо, значить 14.
Ну, конечно же, сырный. И сейчас мы не дякую. Сейчас мы берем Кока-Колу. Кока-Колу.
Відміни на хрестик натисни і все.
Так, это не то. Возьми. Хорошо. Так, додаток до замовлення.
Що ти береш? Дитячий Happy Meal? Чізбургер, Макнагетс або Happy Meal гамбургер, дочь? Гамбургер, отут останній, так. Давай, натискай.
Теперь тебе сок яблочный, да?
Сок.
Да. Или сок грушевый?
Яблучний сік.
Книга чи іграшка?
Іграшка. Іграшка, почекайте, 4, 12, 14.
Милана, выбирай.
Дивись, четверта іграшка, 14-та або
Або 12.
он є 12-та, бачиш? Яку береш?
Тут була і 14.
Стойте, стойте, це тут ми замовлення робимо.
Добре, стійте, не питання.
Яку ти береш іграшку? Швидше трошки. 14-ту. Так.
Тобі щось брати?
Ні, мені нічого не брати. Все.
Потім будемо.
Все, завершити замовлення і оплатити внизу. Карткою. А номерок ти береш?
На.
Так, не смотрите.
Все.
Есть.
Все, забирай. Пішли десь місце. Ні, на вулиці дуже жарко, доць.
Не, на вулиці реально. Сейчас найду.
Так, це ми зайшли в Макдональдс. Зараз шукаємо місце, де нам сісти. Щось місць взагалі немає. Все зайнято. Все зайнято. Немає місць. Не знаю, доча. Ну, тут немає тут місць у закладі. Там хтось сидить. І тут, мабуть. Є? Давай, сідай швиденько. Нема? А чого, вот же ж два стільчика є. А, це хтось тут напротив сидить? На вулиці?
Якийсь намет.
А де? А єсть?
Вообще можно сделать так, чтобы она была пушистой, чтобы можно купить пушистую была.
Немає місць. Треба тільки або чекати, або десь сідати на вулиці. Ну, пішли, значить, там, де зараз хтось освободить, і тоді ми вже сядемо.
Ой, что ж мы вышли без номерка?
А де він?
Милана.
Не знаю, дочка, де сідати. О, Ульянка, сідай тут. Отут сідай, отуди. Ось і місце нам освободилось нарешті.
5. Номер 5, номер замовлення 32 23. Ого. Чекаємо замовлення. Мама,
Чекаємо на замовлення, да?
пойдем помоем руки.
І ось тут вихід, дивись. Да, зараз треба буде ручки піти помить, і треба вже буде швиденько ще зайти в магазин, бо скоро він закриється, а ми ще нічого не купили.
А скільки зараз времени? Всього лиш 6.
Времени 18:39.
А до скільки магазин работает?
А я не знаю. Я не знаю.
Пойдем руки помоем.
Ідіть помити, я тут почекаю. Міланочка, підеш з Ульяною?
А, я знаю, где идем.
Так, всім привіт! Ми зараз в Макдональдсі. Чекаємо своє замовлення. Десь пішла Уляна з Міланкою руки помить. Дуже багато людей. Сідати нікуди. Ви помили ручки?
Так. Ідемо, ми тобі покажемо туалет.
А я потім сама схожу. Сідайте, будемо чекати замовлення, я потім руки помию піду.
Я дверью палец тут прийшли.
Очень хорошо. Бачу, вже на вулиці трошки. А, чи це тут таке окна такі?
Затоноване скло.
А, я думала, що там темніє вже.
Я теж так думаю.
Думаю, не поняла, що рановато. Так. Де наше замовлення? Наше 32. 32, 23, щось нема.
32, 23. А тут навіть немає його в списках.
Ну да.
А ну, может быть, что-то неправильно? 37 или точно 32? Сейчас.
Ну, 32.
3, 2, 2, 3.
Да, 3, 2, 2, 3.
3, 2, 2, 3. А мы, ну, мы же уже оплатили, должно быть.
Ну да.
408 гривень уже є.
Ну, чекаємо, чекаємо. У нас п'ятий
Ще я не
номерок.
Каса 32.
Міланка, що ти там собі іграшку замовила, да?
Так.
Розказуй.
Я замовила собі іграшку під номером 14.
Да, тільки ж тепер треба дочекатись, де та іграшка. Щось ми тут будемо сидіти. О, дякуємо.
О!
Так. Ульянка. Ну що, замовлення приїхало. Це твоє, це Мілаша.
Це твоє.
О, скільки там льода.
Угу.
Нічого собі. На що ти таке величезне взяла авто колоту?
Це великий просто стакан. Давай підійдемо до стойки, попросимо нагріти.
Ну, здрасте. Ти знаєш, скільки буде отут льод розогріватися? Так, це Мілана нам зараз покаже іграшку.
Ой,
<laughs> Іграшка.
О, красиво!
Отака іграшка попалась в Макдональдсі.
Мілаха.
там ще є щось. Ще.
Ну, звісно, є. А, да?
Так, що там ще в тебе?
Карточка.
О, там колекція. В мене попалась ця.
Якась колекція.
Ні.
Просканувати потрібно.
А, ось із колекції ти собі взяла.
Так.
Подносик такий, так?
Тут потрібно просканувати, і тут буде якась ігра.
А, ну добре, зараз зробимо. Сік, гамбургер ти собі брала і картоплю. Почекай, стой. Ну давай. Отак.
О, Ульян,
Їж. А в тебе що, Ульянка?
Велика картопля фрі, Біг Мак.
помниш, як ми робили перший раз в Роблоксі там в...
Ану, покажи. О, це ти собі завжди Ульяна бере Біг Мак, коли тут такий трьохетажний гамбургер чи бургер, да?
Угу.
Так, ну все, дівчатка, смачного, всім пока.
Па-па.
Пока.
До нових зустрічей. Зустрінемось в новому стрімі.